Сьогодні в відео: Евертон хоче викупити Джека Гріліша. Брайтон знайшов нового технічного директора. Реал Мадрид відправить Ендріка в оренду. Баварія все ще хоче підписати Ніко Вільямса. Ноттінгем Форест готується викупити Дугласа Луїса. Вернидуб може очолити європейську збірну. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Вінгер Манчестер Юнайтед Сем Мазер спробує перейти в інший клуб у січні після того, як його трансфер у Кайсеріспор у день закриття трансферного вікна зірвався. Габріель Мартінеллі відхилив пропозицію контракту від Баварії влітку. Арсенал був відкритий до його продажу, але вважав суму у 26 мільйонів фунтів, яку пропонував мюнхенський клуб, занадто низькою і не планував її приймати. Офіційно Бертух Єлдирим перейшов в Істанбул Башакшехір з Рена. Вартість трансферу 2 мільйони 200 тисяч євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Рамік Гаджиєв пропустить через травму близько 5 місяців. У півзахисника діагностовано перелом малої гомілкової кістки. Реал Мадрид подасть апеляцію щодо червоної картки Діна Хейсена. Евертон хоче викупити Гріліша у Манчестер Сіті, але сподівається, що їм вдасться заплатити менше 50 мільйонів фунтів, які прописані в умовах оренди. Йоан Вісса вибув на 5 тижнів через травму коліна. Захисник Жирони Давід Лопес отримав травму біцепса лівого стегна. Термін його відновлення складе 4 тижні. Офіційно Райан Айт-Нурі вибув приблизно на 5 тижнів через травму щиколотки. Давід Рая провів 100 матчів за Арсенал. В найближчі місяці почнуться переговори щодо продовження контракта Рюдігера з Реалом. Клуби з Саудівської Аравії давно стежать за футболістом і хотіли б підписати гравця, інтерес до нього зберігається вже 3 роки. Однак сам гравець зосереджений тільки на Реалі. Джейсон Айто буде представлений новим технічним директором Брайтона наступного тижня. Клуб вже затвердив його призначення. Карпати можуть звільнити тренера, статися це може вже найближчого тижня. Власник Карпат Володимир Матківський незадоволений стартом сезону і дав Владиславу Лупашку 2 гри для виправлення ситуації. Орельєн Чуамені провів 150 матчів за Реал Мадрид. Полісся не відпустило легіонера в оренду. Буквально за кілька днів до кінця трансферного вікна Полісся розгрузило склад непотрібними тренеру гравцями. Втім, один із непотрібних легіонерів так і залишився у Житомирі. Мова про грузинського флангового захисника Георгі Майсурадзе. У нього з Ротанем виникли проблеми, через що з початку сезону він не потрапляв до заявки. Сам футболіст мав варіанти для переходу та був готовий піти, але клуб його не відпустив. Ймовірно, причина в тому, що за футболіста свого часу заплатили близько мільйона євро і в клубі не зацікавлені просто віддавати його в оренду. Гонсалу Рамуш думає про відхід з ПСЖ наступного літа. Зіткнувшись з обмеженим ігровим часом у минулому сезоні, його агент Хорхе Мендеш вивчав варіанти в АПЛ. Федеріко Вальверде досягнув позначки в 150 перемог за Реал Мадрид. Ноттінгем Форест буде зобов'язаний викупити Дугласа Луїса в Ювентуса за 21,5 мільйон фунтів, якщо він проведе щонайменше 45 хвилин у 15 матчах АПЛ.
Манчестер Сіті навряд чи продовжить контракт Бернарду Сілви, що відкриє шлях для його вільного переходу наступного літа. Ювентус та Бенфіка виявляють інтерес до гравця. Реал Мадрид запросив інформацію щодо Кобі Майну на рахунок можливого трансферу зимою. Сам гравець готовий перейти до мадридського клубу за відповідної пропозиції. Манчестер Юнайтед оцінює півзахисника в 80 мільйонів євро і не має наміру розлучатися з ним легко. Мохамед Салах піднявся на четверте місце в списку найкращих бомбардирів в історії АПЛ. Лісандро Мартінес планує повернутися до гри в кінці жовтня або на початку листопада. Манчестер Юнайтед не буде поспішати з його поверненням, щоб дати йому можливість як слід відновитися. Баварія цікавилася Рахімом Стерлінгом в останній день трансферного вікна, коли вела переговори з Челсі щодо Ніколаса Джексона. Наполі також виявляв інтерес. З незрозумілих причин Стерлінг, схоже, не бажав переїжджати за кордон, а можливо, і зовсім залишати Лондон. Ендрік може піти в оренду в січні. 19-річному форварду важко закріпитися в основі Реала через конкуренцію і травми. Інтерес до його оренди виявляють Валенсія і Сельта, а перехід може відбутися вже в зимове трансферне вікно. Ньюкасл розглядає можливість трансферу Жан-Поля Ван Хекке з Брайтона. Еді Хау прагне посилити оборону команди. Челсі хоче підписати Гехі та Меньяна наступного літа, коли їхні контракти з Крістал Пелас та Міланом закінчаться. За обома гравцями стежать і інші топ-клуби, але лондонці розраховують переманити їх безкоштовно. Давід Алаба, як очікується, залишить Реал Мадрид наступного літа. Ібраїма Конате відхилив три пропозиції Ліверпуля щодо продовження контракту. Футболіст може бути проданий взимку приблизно за 50 мільйонів євро, якщо домовитися все-таки не вийде. Баварія все ще планує підписати Ніко Вільямса, незважаючи на продовження його контракту з Атлетиком Більбао. Сам вінгер відкритий для переходу. Збірна Молдови залишилась без головного тренера після розгромної поразки з рахунком 1-11 від Норвегії. Одним із головних кандидатів на вакантну посаду став екстренер Кривбаса Юрій Вернидуб. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.